Про нашу спільну взаємодію, чому важливо нам доносити в простій дієвій формі, комунікувати з водіями, розповість далі Мар'яна Рева, директорка Департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ. Будь ласка, Мар'яна.
Доброго дня, вітаю, колеги. Ем, озвучували вже статистику, що упродовж двадцять четвертого року понад двадцять п'ять тисяч дорожньо-транспортних пригод трапилося, три тисячі двісті дві особи в них загинули. Статистика, коли її озвучуєш, ми її сприймаємо як цифри. Як цифри, які можуть лягти в основу досліджень, які можуть лягти в основу інформаційних кампаній, масштабних комунікаційних кампаній, які, от, як наша, спрямовані на зміну поведінки в суспільстві. Але за кожною цією цифрою стоїть трагедія велика. Стоять смерті людей, стоять понівечені долі цілих родин. І що найважливіше у цьому контексті, що переважна, абсолютна більшість цих випадків їх можна було уникнути. Уникнути, якщо б всі стовідсотково дотримувалися правил дорожнього руху. Я думаю, що це саме та теза, яка найкраще роз'яснює і показує, чому водіям потрібно неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, чому пішоходам потрібно дотримуватись правил дорожнього руху, тому що, на жаль, поки що оця культура забезпечення безпеки з боку всіх учасників дорожнього руху, вона ще не до кінця пропрацьована, не до кінця зрозуміла суспільством. Тобто пішохід вважає, що він має стовідсотково пріоритет, перевагу, коли він переходить через дорогу. Однак не завжди це так. І в більшості випадків інколи пішоходи можуть ставати причиною цих трагічних дорожньо-транспортних пригод. Тому ми дуже вітаємо, що цільовою аудиторією цієї інформаційної кампанії є не лише водії, а й пішоходи, а й велосипедисти і всі загалом учасники дорожнього руху, щоб кожен зміг для себе почути, зрозуміти, відновити в пам'яті. Тому що, давайте будемо чесними, що водії, у яких досить великий стаж десятиліттями, не завжди, скажімо так, вони досконало пам'ятають саме нормативну базу, вони вже роблять це інтуїтивно, це механічні скіли, які сформувалися у них упродовж цих десятиліть водіння. І якраз ці правила, ці ваші повідомлення в інтерактивній формі, це якраз те, що буде допомагати в тому числі водіям зі стажем відновити в пам'яті ці знання і, відповідно, бути більш уважними на дорозі і звертати увагу Особливо на нові знаки, які встановлюються на автошляхах країни. Безпека починається з кожного. Це основна теза, яку ми завжди вкладаємо в всі наші інформаційні кампанії. І, відповідно, у гаслі, в назві цієї кампанії закодовані два основні та слова – це повага і безпека. Тому що як з поваги починаються всі, вся основа взаємовідносин у суспільстві, так само і безпека, вона починається з розуміння рівня відповідальності за себе і за людей, які поруч з тобою. Тому дуже дякуємо, вітаємо цю ініціативу і з нетерпінням очікуємо на результати всеукраїнського онлайн-тесту.
Дякую.